Це вже друга картинка.
Так, це інше. Окуляри віртуальної реальності, і що стосується них, то вони є таким допоміжним інструментом для психолога, оскільки є певні вправи, які, наприклад, дихальні вправи для розслаблення, їх можна багато якби повторювати, проте, коли це програма, коли це наочно, коли це трохи в ігровій формі, це завжди краще запам'ятовується.
Ні. Чому? У нас також вправа для розробки суглоба плечового, так звана дзеркальна терапія. Коли пацієнт дивиться у своє відображення, він концентрує увагу на здоровій кінцівці. Тоді машинально по м'язовій пам'яті в хвора уражена кінцівка, вона буде виконувати ті самі рухи, що і здорова. Ліктьовий суглоб, і також тренуємо біцепс і трицепс. Оскільки було в Олександра міновибухова травма і пошкодження повністю всієї верхньої лівої кінцівки. Основне правило в реабілітації – це є пацієнтоцентричність. Ми завжди контактуємо із пацієнтами, визначаємо основні цілі і мету реабілітації. На цьому вона і побудована. Що саме пацієнт хоче, так само і боєць, яку функцію відновити, ту саме функцію ми починаємо відновлювати. Також найголовнішим в реабілітації є те, що вона має бути постійно. Ми не можемо робити перерви, тому що коли ми зробимо якусь перерву між заняттями, там пропускаємо 1-2 дні, сам процес реабілітації він відкочується, ми результат не добиваємося того, який нам потрібен.
Зазвичай це люди, в яких є певні симптоми ПТСР, травматичні спогади, так звані інтрузії. Це коли спогади про пережите, воно вривається в свідомість, і людина не може з цим нічого зробити. Це більш м'яка форма флешбеків, коли людина взагалі не розуміє, де вона знаходиться, і здається умовно, що вона на фронті. Інтрузія людина розуміє, але вона б хотіла говорити з друзями, а не може, тому що зараз в неї йдуть спогади.
З меблями, диваном, столиком. Бульбашки починають.
Проводити коротку екскурсію. Вже почула, що ви обмежені в часі, тому постараюся так Австро-Угорської імперії. В меншій кількості, оскільки територія.
Декілька кадрів.